Роби рокіровку, я ставлю мат. У мене така домовленість із суперником. Головне правильно запрограмувати суперника, щоб він зробив правильний хід, який ти хочеш. І бажано під мат в один хід. <laughs> Клас. Ну, бачили, бачили, як треба грати. Ну. Кажеш, суперник, під, зроби рокіровку під мат. Він хоба робить мат. Все. Ну я бачу, хочеться, хочеться зробити рокіровку в цій позиції. Аж кортить.
Отой, от за це я люблю цей канал найбільше.
<laughs>
Сан я бадартіст, ти їм перед партією часом не платиш.